В Україні активно реалізується соціальна житлова ініціатива президента «Доступне житло». Згідно з нею, усі, хто потребує поліпшення житлових умов, можуть придбати квартиру за програмою здешевлення вартості іпотечних кредитів. Першу угоду купівлі доступного житла підписали сьогодні і в Херсоні. Робили це урочисто і в присутності представників влади.
Цю подію по праву прирівнюють до свята, адже нині вкрай складно впевнити українців у надійності програми, за якою пропонують придбати квартиру на вигідних умовах. Втім, для себе родина Тимчуків переглянула усі за та проти і таки зважилась на участь у програмі «Доступне житло».
Мы живем сейчас на квартире тещи, двадцать три квадрата общая площадь, с кухней, то есть совсем. Ну, решили, сын же уже подрастает, надо расширяться. Э, Думали сначала продать нашу квартиру, ну, просто насобирать на новое жилье, конечно же, нереально. Ну, это полгода, наверное, шукали якийсь варіант, взять там уже кредит, но на вторичном жилье ничего хорошего не попадалось.
Рішенню родини передувала не одна консультація, у тому числі і стосовно вибору банку, що надасть кредит. Тепер, коли нюанси з'ясовано і підготовлено необхідні документи, Тимчуки мають на руках тристоронню угоду з банком та фондом Еф Же Ка.
Данный объект э, находится э, на четвертом Таврическом, четыре А Т М К Р. Это шестьдесят девятый дом, строительный адрес. семнадцать процентов мы уже выполнили на сегодняшний день. Долю, конечно, большую внесли мы, как строительная организация, но благодаря вот, э, поддержке государства в лице Херсонской областной державной администрации, а это не просто слова, сегодня, как забудовник, мы видим эту реальную поддержку, мы надеемся выполнить все нас- задачи и обязательства, взятые на себя.
Втілення даної соціальної ініціативи президента має змінити на краще як стан будівельної галузі у регіоні взагалі, так і життя окремої родини, яка потребує поліпшення житлових умов.
Я думаю, что до конца года будет много таких э, молодых семей, которым мы сегодня поможем, чтобы было уютно и удобно жить каждой семье Херсонщины. Мы для этого все делаем.
Мы практически вот с марта месяца провели очень серьезную работу в области, подключили всех руководителей эм, всех уровней местной власти, привлекли много застройщиков.
Учасники програми «Доступне житло» отримують ключі від квартир одразу ж по завершенні будівництва багатоповерхівки, де обрали своє майбутнє помешкання. А родині Тимчуків разом з тим забудовники подарують кондиціонер.